Шалом, це Славко. Як ми знаємо, зусиллями наших полководів операція «Українська за Дніпром» звелася до матеріал шлях. Ось тут от з консервативного джерела українські втрати в боях за Кринки і російські втрати. Значить, можете з ними ознайомуватися. Ну, що скажемо, двадцять танків, шістдесят одна Б М П, три Б Т Р. Нас цікавить контрбатарея, добра. тринадцять Р С З О, сім САУ, шість буксируємих, шість засобів П П О, дві командних машини, три інженерних, тридцять шість машин постачання. Що можемо подивитися в Україні? Немає Р С З О, вісім САУ, з них п'ять знищено, три пошкоджено, дев'ять буксируємих, три знищено, шість пошкоджено, одна система П П О. Бачите, менша кількість, ну тут човни, велика кількість човнів. Ну що можна сказати, коли звелася ситуація зусиллями наших полководів по фронту до до матеріалу шляхту, до соревнування, формування та відправки на фронт маршових батальйонів, поговоримо за формування російських військ, за застосування в кампанії двадцять четвертого року. Тут наш джі ар два, наш польський приятель, зробив велику публікацію. Ну, ясно, що і без Машовця не обійшлося. Можете всі оці лічби подивитися, там трохи не співпадає у них. Ну, це інше питання, чого воно не так. Ми поговоримо за ресурси першої черги. В двадцять першій армії шістдесят сьома механізована дивізія і дві механізованих дивізії, з чого вони будуть формуватися, як це не дивно, з механізованих бригад, з дивізії другої черги. І за сороковий корпус армійний ми вже казали, за армійський корпус, за сороковий. І нас цікавить оці от за техніка, перш за все, за чому ми за це говоримо? Нас написати будь-яку кількість командувати, будь-яку кількість з'єднань, як і у Збройні Сили України, так і В С Р Ф можуть. Нас цікавить забезпечення технікою. Ось п'ять танкових полків до першої танкової армії і двадцятої армії. Не забуваємо, що ці армії лишаються вістрям атаки, ви знаєте, перша танкова армія знаходиться те, що вони називають згрупування Заход, і двадцята армія, те, що вони називають центральне угрупування, що ми називаємо, що вони кількість армійських груп, як у німців на Восточному фронті. І ви всі розумієте, що всі оці командування, наскільки вони заповнені лічним составом, нас мають цікавити. Чому ми бачимо тут групи армій? Ось в списках нашого, бачите, по напрямкам. Ось дванадцять командування армійських, шість корпусного, вісімнадцять дивізій, тридцять сім бригад. Ви бачите, що число святих не соответствует числу броненосців, що вище командувань більше оперативних, ніж тактичних з'єднань.
Про що це говорить? За те, що не вистачає ресурсу. І ось оцих п'ять танкових полків, це сто машин, і вони їх формують для першої танкової, ну, фактично, для, для котрої зараз можна це сформувати. Мехдивизия Таманская и четвертая танковая. Значит, мехдивизия, вы знаете, на Т семьдесят два, четвертая танковая на Т восемьдесят и двадцать седьмая мехбригада, вона на Б Т Р. Не забувайте, що ось тут от сім дивізій другої черги механізованих мають формуватися з бригад механізованих, а ми бачимо, що двадцять сьома на Б Т Р і сімдесята ми знаємо, дивізія новосформована двадцять четвертий, двадцять шостий, двадцять восьмий полки, двадцять восьмий на Б Т Р і два на Б М П. Так от, після цих сильних втрат перший танковий полк на тяжелые потери понес ще з кампанії минулого. Знаєте, його ці втрати з кампанії двадцять другого року перейшли на двадцять третій рік, він так і не відмовлений, не відновлений. І четвертий, четверта танкова втратила дві, дві третини свого танкового парку особового вкладу. Вважається, що втратила боєспособність ще в цих кампаніях двадцять другого року і двадцять третього на початку, і не відмовила, тому що ми бачили, що послали, послали вони дев'яносто під Авдіївку, танкову дивізію. Так от, не вистачає п'яти танкових полків, вони не можуть скомплектувати вже практично за два роки п'ятсот машин. Це свідчення того, що ресурсу нема, що будь-які цифри мобілізації можна написати, як і нашим. Це я Джона Пола Джонса читав, як він приїхав сюди в Херсон, його зразу почали навчати. Принц де Нассау, ти, каже, воюєш з мусульманами, ти перебільшуй втрати, ти пиши чим більше, і все одно ніхто не порахує. І це от Джон Пол, Пол Джонс, каже, відмітив, що треба увеличивать потери врага, топить кораблі, флотилії, бо все одно ніхто не проверить. Так і ці цифри мобілізації важить їхня технічна складова. І от вони, якщо сто п'яту повітряно-десантну будують і ще п'ять пробують розгорнути дивізію морської піхоти на базі бригад морської піхоти, розумієте, це фактично тринадцять. Це виглядає, що жахливо. тринадцять дивізій, можна сказати, щоб якийсь панікер український виломився і сказав, що тринадцять дивізій враг формирує, нам конець, все, Зеленський, Зеля. Ну там порох, ну там залежить уже від того, хто йому платить, почалась би істерика панічна. Але фактично важить не те. На що це переводиться? З чого це все буде доповнюватися, якщо вони досі не доповнилися п'ятистами танками, відповідно артилерію не поповнилися, засобами П П О я мовчу, що скільки там шеста армія, по-моєму, була, В этом, в Питере. Скільки там один дивизион панцирей, и той растаскали, один панцирь попал в аварию, остальные панцири увезли защищать Путина і на фронт. І фактично ви бачите, що панцирей нема. Що Пітер з воздуха можна брати голими руками, виявилося трохи південніше ударів по Усть-Лугі, а панцирей та нема. Так само і говоримо за тепер людські склади. Все оце буде на практиці сведено до шістдесяти полков піхоти і, шести, і в тому числі і воздушно-десантних. Все оце вони хочуть поповнити людьми, правильно кажуть, то юж язда без шиманки, веце м'ясо, ніж бляхи. То я скажу, що наш колега джі ар два цілком має рацію. Все це зведеться до мобілізації шістдесяти полків. А що нам дає мобілізація шістдесяти полків? Це ми будемо говорити сто-сто двадцять тисяч, скромно візьмемо, я завжди не прибавляю. Це брак особового складу росіян на фронті зараз можна оцінювати в сто-сто двадцять тисяч осіб, їм не вистачає в дійствуючій армії. Отака от ситуація у них з кадрами, з поповненням, в принципі, їм ще гірше, ніж нам, як це не дивно. Бо якщо їм було б краще, ніж нам, ми б це дуже швидко відчули на собі. Повірте мені. Ну, що можна сказати? На закінчення, що зараз виходимо в кампанію нарешті. Це, пам'ятаєте, я вам сказав, отак, каже, гори, отак море. Це за чорноморських козаків. Отут, каже, укріплення. І, каже, сидять в, наш, в ньому наші бідні козаченьки і смерті ждуть. Каже, аж поперла на них Азія. День б'ються, каже, другий, третій. Тоді, каже, дивляться, троє їхніх лишилося і троє наших. Каже, що ж це таке, каже. Билися, билися, лише порівну стало. Підемо здаватися. Вийшли до половину, бачать, ці назустріч біжать. Стой, кунак, не стріляй, піддаватися йдем. Так що ж це таке, каже, ми до вас ідемо здаватися, а ви до нас. Те саме ситуація вичерпання, як в цьому гіркому козацькому гуморі, і в нас. Їм не вистачає шістдесяти полків піхоти, щоб затолкати нас м'ясом. Це означає, що м'яса нема в їхніх формуваннях, що м'ясо вже багато знищено. Їм не вистачає п'ятсот танків. І Україні нарешті не вистачає чотириста п'ятдесят танків, щоб поповнити штати. Розумієте, ми тепер в однаковому положенні. Нам поровну не вистачає всього. І тепер Захід на це з задоволенням дивиться і спрогнозувати кампанію мене просили після виборів Путіна. Я вперше, коли подивився цю статистику, що не вистачає Москві п'ятсот танків і відповідної кількості артилерії можна порахувати, бо вони формують шістдесят піхотних полків, як у нас. Пам'ятаєте, в кам-, в двадцять третьому році додавали один-два піхотних батальйони до бригад. Можете подивитися структуру українських бригад. І по одному-два батальйони стрілецьких покидали по бригадах. Ну, то що потрібна все-таки піхота. Тепер я можу спрогнозувати кампанію. Кампанія двадцять четвертого року, ну, попри всі випадки, котрі не спрогнозовані, буде зводитися до некомпетентності наших військових.
Ситуація як шістнадцятого року, що Захід допомагає, якщо не буде внутрішньої зради, якщо не скинем нашого государя-імператора, прельстившись сладкими піснями заезжих закордонних революціонерів, то витримає, то будемо серед переможців. Якщо не витримає, соціальні заворушення в Україні почнуться раніше, ніж на Росії, то будемо серед програ... тих, хто програє цю війну. Якщо витримає, будемо серед тих, хто цю війну виграє. А бойові дії оперативно і тактично будуть зводитися до некомпетентності наших наземних полководів, до, розумієте, от коли дивишся на цей весь фронт, ось на ці всі угрупування, на ці от, скільки я вам там сказав, да, дванадцять армійських командувань, шість корпусних, вісімнадцять дивізій, тридцять сім бригад. І коли дивишся на оце все, от, на ці окремі ділянки боїв і на армія почала виконувати функцію fleet in being, розумієте, що існування, що існування на передовій війська, воно має стримувати противника від руху на цій чи іншій ділянці. Але ми бачимо багато спокійних ділянок, як і було на, на фронтах Першої світової, після, ви знаєте, страшна битва була за Харсманвейлер-Копф, а потім до кінця війни там так нічого і не відбулося. Вони там спокійно, хто прийшов на слідуючий день, мав шанси спокійно досидіти до кінця війни. Так само і тут. На щастя, ми бачимо по Осколу будівництва українських укріплень вже помічено, на якій ділянці на сході. Все-таки українці обрали замість можливості атаки на це угрупування Захід. Я скажу, що трохи можна було б наїхати. От перша танкова армія знекровлена. Чому я говорив за можливості бойових дій? Тому що, ну, в принципі, не дуже є на кого, не, не дуже є ким їм наступати, і можливості якихось обмежених операцій, там по рельєфі мене питали, чому ми не пішли на сході за річку Оскол. Я вчора дивився карти, і так от щиро скажу, і я б не пішов. Я говорю про те, що можна було б наступити, ну, сподіваючись на якісь ромелівські такі здібності, на такі, знаєте, манштейновські здібності. А як на себе я подивився на той Оскол, на те узбережжя, на той Куп'янськ, і теж би не пішов, чесно сказати. Ну що ж, принаймні там розбудовують українську оборону, сімнадцять мільярдів буде вбухано і розкрадено. Якщо ми це переведемо сімнадцять мільярдів в засоби наступу, з таким же само вбуханням і розкраденням, то ми принаймні отримали би потенціал для наступу. Так, на сімнадцять з половиною мільярдів гривень ми отримаємо обмежені вузли оборони в сподіванні на те, що противник посуне саме на них, а не через ті ділянки спокійні фронту, які по два роки лишаються незгаданими в сводці бойових дій. Так що все залежить зараз від полководів, від їхньої бездарності в кампанії двадцять четвертого року. Я скажу, що шістдесят ще недоформованих піхотних полків на те, щоб поповнити всю цю орду, це не так багато. Була б тільки в нас зброя. І я наостанок я за ці сімсот тисяч стрільна артилерійського, що виробляє Росія, основних калібрів, там, здається, двісті тисяч сто двадцять два і сімсот тисяч сто п'ятдесят два. Я, в принципі, вірю з обмеженнями в ці цифри. Це було досягнуто коштом скорочення виробництва інших ділянок, але цього геть недостатньо, і Росія фактично зараз тримається на корейському стрільні. Виявляється, що прийшла друга партія, буде триматися вона на корейському стрільні. Буде цікаво, як от іноземна підтримка двох воюючих сторін виявиться рівною і чи призведе це до ситуації корейської або до ситуації в'єтнамської. Коротше кажучи, нам предстоїть марш шаленства, як то називала Барбара Такман, марш шаленства. Ми просто своєї от башні слоново, з, з кощі слонової побачимо цілий марш шаленства, цілий рік безумств. Нам предстоят безумства політичні, безумства воєнні. На наше щастя, все-таки на запілля, принаймні, не буде безумств господарчих та продовольчих. Пересидимо це безумство в теплі і будемо дивитися на нього з моніторів. Бай, лайкайте, підтримуйте.